Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І зразу ж з початку програми ми проголошуємо, що ми покладаємо нашу надію на всемогутнього Господа. Тож ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його любов, яку Він давів, віддавши за мене свого єдиного Сина, який прийшов в цей світ, який взяв на себе усі мої гріхи і провини, який помер замість мене, воскрес для мого виправдання і подарував мені нове життя. Тож я приймаю Його праведність, Його благословення, Його життя, і я вдячний Йому за це. Тому я покладаю надію на Господа і очікую, що Він буде надприродно діяти у моєму житті. Я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Це важливо. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, як я вже сказав, це програма підбадьорення Божим Словом. І я вдячний вам за те, що ви підключаєтеся до цієї програми і допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. Тож, запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, і я вдячний вам за те, що ви все це робите. Добре, сьогодні далі подивимося Євангеліє від Марка, 7 розділ, і ми подивимося вже трохи пізніше, з 31 вірша. І тут теж цікава історія і цікаві події відбулося. Дивіться, тут написано, після того, як він зцілив доньку цієї жінки-гречанки, яка прийшла додому і побачила, що її донька, вона вже оздоровлена. І ми знаємо, що Ісус там їй відповідав, але вона проявила свою віру, наполегливість, вона заступалася за свою дочку, вона хотіла, щоб її донька отримала зцілення, звільнення від біса цього. І вона це отримала. Слава Богу, це чудова історія. І далі написано, Ісус знов залишив околиці Тира і через Сидон вийшов до Галилейського моря на землі Десятимістя. І тут привели до нього глухого. І знаєте, ці події, вони відбуваються, кажуть вчені, що вже пройшло десь біля 8 місяців. Ми говорили про це раніше, що Ісус з учнями, вони шукали якогось місця затишного, де вони змогли би побути самі, на самоті. І тут ми перед цим вчора казали, що вони прийшли і хотіли, щоб ніхто їх не побачив. Вони були у Тирі, Сидоні, там, і вони не хотіли, щоб хтось дізнався, що вони прийшли. Оця жінка Вона якось дізналася, знайшла їх і отримала зцілення для своєї доньки. Звільнення, так. А далі ми бачимо, що вони залишилися на самоті і кажуть, що десь біля 8 місяців цей шлях у них зайняв від Тира через Сидон до Галилейського моря. Тобто з Тира вони пішли на південь через північ. Такий круг вони зробили, таке коло. І я думаю, що це був важливий час, коли Ісус навчав своїх учнів. Бо ми читаємо Біблію, і нам здається, що все це відбувалося в один день, чи наступний день, чи через 2 дні, чи через один тиждень, що все це поруч пов'язано. Але ми розуміємо, що проходив час між деякими подіями. І тут кажуть, що десь вже часу пройшло достатньо багато, десь біля 8 місяців. Тому я думаю, що Ісуса був час, щоб навчати чогось своїх учнів, і вони знали більше, ніж ми сьогодні читаємо у Євангеліях. Вони навчилися більшому. Але того, що написано зараз у Євангеліях і їхніх посланнях, для нас достатньо для того, щоб мати віру в Бога і отримувати благословення і жити у цих благословеннях. Добре, тобто вони прийшли до десятимістя і привели до нього глухого, який говорив із труднощами, і просили, щоб він поклав на нього руки. Ну, знаєте, кажуть, що якщо людина глуха, їй важко говорити навіть, тому що вона не чує і не може нічого повторювати. Тому що ми, знаєте, повторюємо за кимось. Ми чуємо якісь звуки, ми їх намагаємося повторити. І діти, вони так вчаться, вони чують мову, якою розмовляють їхні батьки, і вони це запам'ятовують і потім намагаються це відтворити. І дивіться, вони принесли до нього, привели до нього і просили за нього, щоб він поклав на нього руки. Тобто знову ми бачимо, що вони знали, що якщо Ісус покладе руки, то людина, вона зцілиться. Вони привели його, тобто ми бачимо, що вони, ну, це як заступницька молитва, розумієте? Вони заступалися за нього. Вони прохали Ісуса про нього. Це не Він сам прийшов і якимись знаками намагався сказати Ісусу, що Він хоче отримати зцілення. Ні. Це люди, які бажали, щоб Він отримав зцілення, щиро бажали, привели до Ісуса і попросили, сказати: Ісус, ми просимо тебе за цього чоловіка, щоб ти його зцілив. Тому, друзі, це нормально, коли ми не просто молимося про себе, а молимося про когось іншого. І ми бачимо, що Господь, Він буде діяти по нашій молитві. Коли ми просимо за когось, Господь буде діяти і відповідати, тому що Він любить усіх людей. І далі написано, що Ісус взяв його вбік від натовпу та вклав пальці йому у вуха.
І плюнувши, торкнувся його язика. Ви знаєте, він зробив щось таке дуже незрозуміле. І він відійшов подалі від натовпу, щоб ніхто цього не бачив, щоб люди не почали, знаєте, із-за цього якось спокушатися з того, що робить Ісус. І потім не почали, щоб все це повторювати і робити так само, намагаючись теж робити дива. Тому що ми іноді хочемо повторити. І нам здається, що якщо якісь дії ми будемо повторювати, то буде сила Божа діяти. Але тут треба мати віру. І Ісус вирішив тут саме таким чином зробити. Чому саме таким чином? Ну, ми не знаємо відповіді на це питання. Чому саме так Він вирішив зробити? Так він вирішив чогось. <laughs> То вже його справа, яким чином зціляти і звільняти людину. І він вирішив це зробити так. Вкласти свої пальці йому в вуха і плюнути, доторкнутися до його язика. І ми не знаємо, чи він плюнув прямо на язик, чи він плюнув на руку і торкнувся. І знаєте, в той час слюна, вона вважалася такою мало цілительну силу. Тому, може, це теж якось вплинуло на віру тої людини. Не знаємо. Але факт, що він так зробив. І коли він це зробив, він подивився на небо, зітхнув і сказав глухому: «Єфата», що означає «відкрийся». Тобто він не просто зробив якісь маніпуляції. Він сказав «відкрийся». Він наказав його вухам бути відкритими. І що сталося? Відразу відкрилось його вуха, язик розв'язався, і він почав говорити правильно. Алілуя! Слава Богу! Це було надприродне, це було диво. Тому що навіть якщо б ця людина зразу отримала зцілення і почала чути, то їй треба було би навчитися говорити. Вона б не могла, тому що вона ніколи не говорила. Її язик був зв'язаний, написано, язик розв'язався. І для того, щоб почати говорити, це треба щось почути і зрозуміти, що це треба повторювати і навчитися володіти своїм язиком для того, щоб говорити якісь звуки. Але тут ми бачимо, що це сталося надприродньо, тому що він почав говорити правильно. Алілуя! Слава Господу! Дитина, яка чує і може говорити, їй треба час, щоб навчитися говорити, вимовляти звуки, правильно керувати своїм язиком. А тут це стало надприродньо, і людина зразу почала говорити. Слава Богу! І це вразило людей. Це вражає нас сьогодні, коли ми бачимо такі дива надприродні, які робить Господь. Це говорить про те, що Господь, Він любить людей, Він допомагає людям, Він оздоровлює людей. Для нього немає нічого неможливого, що би не боліло в вашому тілі, що би було зв'язане, Він може це розв'язати. У нього достатньо сили для цього, тому що Він, наш Господь, і створив нас, наш Бог. І Ісус наказав не розповідати про це нікому. Він не хотів, щоб інші люди, вони дізналися про це чудо, і щоб вони якось, може, почали до нього неправильно ставитися. Тому він сказав, не треба нікому нічого розповідати. Хай ця людина йде, буде здоровою і живе щасливим життям. Може, хай вона своїм оточуючим щось там потім розповість, що, знаєте, колись я був хворий і не міг чути і говорити, але Ісус мене звільнив. Але написано, що чим більше він забороняв, тим більше вони розголошували. Ви знаєте, він не хотів привертати до себе увагу, тому що і так усі фарисеї, книжники, священники, вони дивилися косо на нього. Вони розуміли, що ця людина, яка, на їхню думку, порушує суботу, навчає чогось неправильного, щось робить не так, і вони йому заздрили. І чим більше люди говорили про нього, розповсюджували його дива, тим більше вони його заздрили, і ми знаємо, що в кінці вони його вбили за заздрості. І він не хотів, щоб вони це чули все, щоб вони, знаєте, ще більше їх дратувати цим, щоб вони скоріше прийняли своє рішення. Він йшов так, як повинен був іти. Тому він казав, ну це теж мої припущення, причини цього всього. Він казав, нікому нічого не розповідати. Та чим більше він забороняв, тим більше вони розголошували. Людей змусити мовчати дуже важко. Якщо людей щось вражає, вони про це розповідають. Подивіться на своє оточення. Про що вам розповідають люди? Про те, що їх вражає. Вони щось купили цікаве, вони вам розповідають. Вони десь купили дешевше, вони вам розповідають. У них якась обновка, вони вам розповідають. Щось сталося в їхньому житті, що вражає їх, вони вам розповідають. Вони подивилися якесь кіно, яке зачепило їх, яке було цікавим, вони вам розповідають. Люди хочуть ділитися своєю радістю. І тут також Ісус не міг їх стримати. Вони всім все більше і більше про це розголошували. І написано 37-й вірш, це 7 розділ Євангелія від Марка. І дивувалися вкрай, кажучи, він усе робить дуже добре, навіть глухим дає слух і німим мову. Ми бачимо, що вони дивувалися вкрай. Тобто це їх дуже сильно дивувало. Вони були приголомшені тим, що робить Ісус. Вони дивувалися дуже сильно. І вони казали, Він все робить дуже добре. Вот это пророк тут у нас постав. Вот эта людина, вот эта сила Божа діє настільки могутня, що навіть глуха людина, вона починає чути. Навіть німа людина починає говорити. І їх це Вражало. Вони цим надихалися, і вони йшли за ним. І там в наступному вже розділі ми прочитаємо, що там багато людей, вони йшли за ним. Чому вони йшли за ним? Тому що вони бачили в ньому вирішення усіх своїх проблем. Вони бачили, що для нього немає нічого неможливого. Ми бачимо раніше, ми читали, що до нього приходили люди, і вони хотіли до нього доторкнутися, щоб отримати своє зцілення. Люди оздоровлювалися. Що би сьогодні ви робили, якщо б ви знали, що в вашому місті є людина, яка може допомогти вам вирішити всі ваші проблеми, всі ваші питання, який каже мудрі речі, доторкнувшись до якого ви можете повністю зцілитися. І всі ваші питання в вашому житті можуть вирішитися. Ви би пішли також подивитися на цю людину, шукати цю людину, доторкнутися, і ви би слухали, що люди розповідають про нього. Тому і там було дуже багато людей, які слідували за ним, і вони дивувалися, і вони надихалися їм, і вони раділи з того, що він їм допомагає. Тож, хай Ісус і залишається таким для вас, хай Ісус завжди вас дивує, хай Ісус завжди вас вражає. Тому що ми можемо звикати до образу Ісуса, але ми повинні пам'ятати, що Він Бог, пам'ятати, що для Нього немає нічого неможливого. І те, з чим ви сьогодні стикаєтесь, чи всі питання, хвороби, ще якісь проблеми, Він може легко це все зробити. Але нам треба прийти до Нього і довіряти Йому в цьому. Нам треба зростати у своїй вірі, щоб отримати наше благословення. І ви можете думати, ну чому його нема сьогодні серед нас, щоб ми до нього доторкнулися? Тому що сьогодні з нами є Дух Святий, який не десь в одному місці, а скрізь. Він наповнює наші серця, Він живе в нас, і Він діє сьогодні в нас. Тому нам не треба шукати Ісуса, нам треба довіряти Йому, нам треба вірити в Його обітниці і приймати вірою все те, що Він нам обіцяв. І Дух Святий, який вже в нас, Він готовий вже діяти і надприродньо змінити все те, що нам необхідно змінити у нашому житті. Тож радіємо з цього і покладаємо свою надію на Господа і очікуємо від Нього прояву Його сили. Тож хай Ісус, Він вражає вас сьогодні. Хай Він зробить для вас сьогодні щось, що дійсно надихне вас і буде вражати вас і здивує вас. Алілуя. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Дякуємо Тобі за Твою любов, милість, благодать і благословення. Дякуємо Тобі за те, що Ти надприродно дієш у нашому житті. Ми покладаємо свою надію сьогодні на Тебе і вдячні Тобі за те, що для Тебе нема нічого неможливого, і Ти дієш надприродньо у нашому житті. Дякую Тобі і славлю Тебе. Я прошу Тебе, щоб Ти проявлявся в моєму житті і допоміг мені здолати усі труднощі і виклики, які сьогодні є у моєму житті. Я знаю, що для Тебе немає нічого неможливого, тож я вдячний Тобі і славлю Тебе, мій Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Я проголошую, що Божа любов, вона діє у вашому серці. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, і його ранами вас було оздоровлено. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса, йди геть, будьте зцілені в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове забезпечення, звільнення від боргів, мудрість від Господа і роботу для тих, хто її шукає в ім'я Ісуса Христа. Хай Божа сила діє у вашому житті. І також ми молимо за нашу країну, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми проголошуємо перемогу та мир. Ми благословляємо наше військо, ми проголошуємо Божий захист над нашим військом і дякуємо Тобі за те, що Ти дієш, Господь, надприродньо у нашій країні. Ми проголошуємо сміливість, мудрість, розуміння того, що і як робити, і дякуємо Тобі за те, що Ти дієш. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони не досягають успіху ні в чому в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відбудову України. Алілуя! Слава Господу нашому Спасителю! Дякую, друзі, за те, що були з нами сьогодні. І хай це слово впливає на вас і допомагає вам змінюватися і дійсно підбадьорює вас. Алілуя! Ще раз і ще раз я вас запрошую, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, лишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку. І я вдячний вам за те, що ви це робите. І я бажаю вам славного дня, наповненими Божими благословіннями, і хай Господь, Він здивує вас сьогодні. З Господом до зустрічі, друзі!